Друзі, всім привіт! Сьогодні знову на кухні. І будемо знову ми робити сьогодні моркву по-корейськи. Для цього беремо кілограм отакої от морквочки. У нас є. Беремо отаку спеціальну терточку для нашої морквочки по-корейськи. І починаємо натирати. Ось покажу вам, от бачите? Отака от виходить. Кого нема такої тертки, то я раджу обзавестись такою терточкою. Так, натерли ми нашу морквочку. Ось це. Так вийшло у нас кіло. Кілограм. Ось тепер беремо прес і на кілограм моркви беремо чотири здорові зубки або штучок шість середніх часничка. Ось. Добавляємо в наш прес. Так от, це в серединку зробили таку виємочку і все сюди. Ось. Отак от. О. Видавили. Розчищаємо. От наша сімейка любить, щоб було остріше. Так що ми не боїмося, що переборщимо. Так, тепер беремо столова ложка солі. Ось ложечка столова. Таку без чубчика, така ось. Так, це все ми висипаємо сюди. Одна чайна ложка цукру. Це рецепт я даю на кілограм. Ось так. Так, цукор. І зараз ми оце ретельно перемішаємо, щоб наша морквочка дала типа сіка пустила. Ось так.
Пожме, прямо вжимаємо тако, бачите? Вжимаємо. Тако зараз із сіллю дасть реакцію. Ось. Опять робимо ямку. Так, тепер беремо приправу до корейської моркви і даємо повну столову ложку. Ось так, бачите? Сюди в серединку. Більш в серединку, отак оце по чуть-чуть. Так. Отак. Тепер беремо е, пів чайної ложечки от, красного перцю. Так. Червоний перець, пів чайної ложечки. Ось так, бачите? Тоже все сюди. Так. Далі беремо чорний перець, чайну ложечку. Ось так. Це все ми сюди. Так. І беремо е, оцет, уксус столовий, дві-три столові ложки уксуса. Столова ложка. Одна, дві. Хватить, ще чуть пол- половинку ось. Ось, половинка. Дві з половиною візьмемо середню. Так. Даємо хвилин п'ять, щоб воно так все постояло, а тим часом беремо ми три столові повні, три столові повні ложки олію, рафініровану, нема різниці якого. От, коротше, це три столові ложки, це десь буде грам п'ятдесят, шістдесят. От, на сковородку і доводимо до сильно гарячого, щоб аж димок пішов із її. Ось, подігріваємо і вливаємо теж сюди. Зараз підемо розогріємо, покажу. Ось ми. Аж димок, бачите, ото йде з олії. Оце так до такої степені розогріли і вливаємо сюди його в наші спеції. І накриваємо, і даємо постояти хвилин п'ять. От.
Ось у нас ми беремо так от тарілочку закриваємо і даємо, щоб спеції розкрилися, хвилин п'ять постояти. Ось п'ять хвилин постояла наша морквочка. І тепер ми руками все ретельно, ретельно, ретельно все перемішуємо. Бачите, такий сок уже вона допускає. Морквочка наша з нашого городу. Ось, дуже сочна. Пережимаємо так, щоб все розмішалося добре до ладу. Так, добре ретельно перемішали. Беремо у нас отаке ведерко пищеве. Ось, і втрамбовуємо сюди нашу морквочку. Так, щоб добре, добре, щоб вона була типу як під пресом. Ось, і відправляємо її в холодильник на три години маринуватися. Після трьох годин вона дуже-дуже смачна. І в холодильнику вона може зберігатися більше неділі. Всім приятного, всім смакуйте. Ось, кому було полезне відео, ставимо лайки, коментуємо, пишемо свої рецепти, ділимося, хто як що робить. От, всім пока.